Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І сьогодні будемо говорити про головне, а саме про безпеку на дорозі. І я із задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі Олександра Румянцев, адвокат з питань ДТП. Пане Олександре, добрий вам день.
Добрий день.
Знаєте, зустрічалися з вами, коли ще було холодно, і говорили про те, яких правил безпеки треба дотримуватись в умовах відключень світла. А зараз будемо починати з вами ефір з приводу того, яких правил безпеки треба дотримуватися влітку і які в нас головні проблеми ось зараз, у цей сезон.
Ну, в цей сезон в нас і до війни, і зараз це дуже багато людей, не містян, які приїхали в Одесу. Тобто до війни приїжджали відпочивати до моря, зараз вимушено переїжджають з того ж Миколаєва, з того ж Херсона, Запоріжжя і так далі. Тобто в нас в місті дуже багато людей за кермом, які не орієнтуються в місті.
Так.
Хочу сказати, що дорожня обстановка, ну, яку створює, скажімо так, Одеський виконком, вона не сприяє підвищенню безпеки, бо не вистачає знаків, не вистачає розмітки, ями, люки і так далі.
А зараз в нас дерева ще з листям і не всіх знаків видно.
І світлофори не видно, буквально сьогодні їхав і не розумію, де, знаю, що має бути світлофор, але там просто виросло листя.
<laughs> Так.
Причому, я так розумію, раптово воно виросло.
Ну,
А вже ж все це не сприяє підвищенню безпеки. Плюс зараз, я так розумію, буде ще збільшуватись кількість водіїв, які там випили пива чи чогось прохолодного, але алкогольного, і сідають за кермо.
угу. Так, ця проблема дуже серйозна, і навіть я, коли сьогодні їхала на роботу, помітила, що затори повертаються в нас в Одесі завжди влітку, заторів було більше, ніж зазвичай. І зараз ми повертаємося до нелітнього періоду, але все ж таки є тянучки вже на дорогах тощо. І це говорить, ну, про що? Про те, що збільшується кількість ДТП влітку, чи, ну, в принципі, ситуація стабільна?
Як правило, збільшується і, ну, якби, скажімо так, просто збільшувалася кількість транспортних засобів, одесити починали там влітку виїжджати, тоді б це не впливало дуже на картину всю.
Угу.
Але враховуючи, що дуже багато людей не обізнаних в характері руху в Одесі, то а вже ж це сприяє збільшенню саме ДТП.
Угу. Якщо говорити про водіїв на підпитку, дійсно, влітку це трошки інша проблема. Яка ситуація зараз у нашому місті?
Я спілкувався з патрульною поліцією, зі спікером патрульної поліції, вона Залою Марченко, вона вказує, що не зменшується кількість п'яних водіїв, а навпаки збільшується. І в нас, ну, доволі часто зараз Трапляються дорожньо-транспортні пригоди з водієм на підпитку та потерпілими, тобто коли особі заподіяно шкоду здоров'ю або життю.
Якщо ось водій на підпитку, це здебільшого які дорожньо-транспортні пригоди? Це коли сам врізався кудись, чи з потерпілими, я не знаю, це пішоход чи інша машина?
Це і пішоходи, це і інші автомобілі, і самі виїжджають за межі проїзної частини, в'їжджають, наприклад, в дорожні споруди, в дерева і так далі. Тобто все вище перелічене, воно має бути.
Угу. Ну, а характер здебільшого це який? От ви сказали про постраждалих. Чи це частіше за все, так?
Ні, це, на щастя, не частіше, проте трапляється. Якщо якась резонансна пригода, то велика ймовірність, що там буде водій на підпитку.
Угу.
Оскільки людина на підпитку, вона не може вже адекватно контролювати швидкість, вона вже не слідкує за дорожньою обстановкою, дуже часто виїжджають на забороняючий рух сигнал світлофору і зіткаються з іншими транспортними засобами. Тобто, ну, водій не може адекватно оцінювати обстановку навкруги себе.
Угу.
Тому,
Нещодавно були такі випадки, коли водій був на підпитку, в машині була там дружина, діти тощо, і діти дуже серйозно постраждали. Це також, ну, мені здавалося, що це має б спонукати водія до того, щоб, тим паче, в нас стільки сервісів таксі є в місті, що можна цим і скористатися. Ось характер, можливо, ви спілкувалися з такими людьми, як вони це пояснюють?
ви знаєте, в мене дуже мало таких справ, але, ну, як вони пояснюють? Ну, я ж небагато випив там стакан віскі, наприклад.
Угу.
А той пішоход там вибіжав, не помітив я його. Але це за собою тягне дуже великі проблеми. Навіть якщо у пішохода буде зламаний мізинець, палець, це буде констатовано тілесне ушкодження середнього ступеню тяжкості, це кримінальне провадження, і за таким кримінальним провадженням єдине можливе покарання – це реальне позбавлення волі.
Угу.
Тобто такий водій не може примиритися з потерпілим, до нього не може бути застосовано амністію, до нього не може бути застосовано умовне покарання.
Угу.
Це прямо заборонено діючим кримінальним законодавством. Тобто в нас законодавець вже там на протязі 3 років дуже суворо бореться з п'яними за кермом.
Так.
Тобто для себе водій має розуміти, що те, що його там зупинять копи та продують, і він там буде сплачувати штраф 17 тисяч гривень і рік там ходити пішки, а потім перескладати іспит, це мінімум проблем.
Угу.
А от реальне покарання, тобто тюрма, це вже ті проблеми, які можуть з нікуди йому нарисуватись. Тому, на жаль, люди, водії не розуміють цього чи не хочуть розуміти. Тобто вони так далеко не заглядають. Вони думають, я зараз сяду, мені там проїхати два доми, я поставлю там машину під свою будівлю.
Угу.
Тут копи, або тут пішоход, або в'їхав в бордюр, пасажир зламав нос.
Угу.
Це також середньої тяжкості тілесні ушкодження, ну і так далі.
Ну так.
І вже починаються проблеми. Причому проблеми, які навіть, ну, адвокат, ну, я думаю, не зможе так.
Угу. Ми просто з вами минулого разу, я згадую наш ефір, говорили про те, що якщо на вулиці темно, немає світла, то що якщо вибіжав пішоход і водій, ну так сталося, що він не зміг зупинити транспортний засіб, то в принципі буде проведена експертиза, чи хто винен тощо. А у випадку, якщо водій буде на підпитку і така ж сама ситуація, то там ніхто навіть не буде розбиратися, це пішоход чи інший, так?
Ні, ні, ні. Все буде те ж саме. Тобто необхідно встановити, що особа порушила правила безпеки руху, що мала наслідком заподіяння там тілесних ушкоджень або смерті і так далі.
Угу, угу.
І виключно в разі, якщо в його діях є такі порушення, якщо він паралельно в стані сп'яніння, то тоді він буде притягнутий до відповідальності. Якщо ж він був в стані сп'яніння, але там експертизою встановлюється, що він не міг, навіть будучи тверезим, не міг запобігти настанню цієї пригоди, провадження закривається, але відносно нього в порядку статті 130 Кодексу про адмінправопорушення, це п'яне кермування, складаються все одно матеріали, направляються в суд.
Угу. Угу. Якщо ось сталося ДТП, ми з вами трошки поговорили, хочеться більше, знаєте, варіантів. Якщо ось водій самостійно врізався в дерево, стовп, ну будь-яку взагалі, знаєте, преграду, то що загрожує, якщо він був на підпитку? Чи тільки штраф, чи ще щось?
Ви маєте на увазі, якщо він тільки собі заподіяв тілесні ушкодження, тільки штраф.
Так, так.
Кримінальне провадження в даному випадку буде закрите, оскільки для того, щоб він був притягнутий до кримінальної відповідальності, він має комусь іншому, там, третій особі якійсь заподіяти таку шкоду.
Угу. Угу.
А якщо виключно собі, то кримінальне провадження закривається і він притягається в порядку адміністративного провадження до стягнення.
Угу. Штраф, який може бути від 17 до...
На цей час це тільки 17 тисяч за первинне порушення.
Угу.
Якщо це повторно протягом року, це вже 34 тисячі, і якщо втретє, це 51 тисяча. Але там є додаткові покарання за повторне, це може бути оплатна вилучена машина.
Угу.
Якщо це втретє за рік, то безоплатно, ну, тобто конфіскована машина.
Угу.
Але за однією умовою, якщо такий водій є і власником, оскільки, ну, чужу машину в нього не можуть вилучити.
Угу. А якщо ось водій, в принципі, він спричинив ДТП, постраждала інша машина, але ну, легкі тілесні ушкодження, що тоді загрожує ось водію на підпитку? Чи просто кримінальне провадження воно буде у будь-якому випадку?
Якщо буде встановлено, що легкі тілесні ушкодження, то кримінальне провадження закривається внаслідок відсутності складу кримінального правопорушення.
Угу.
Але в нас є склад адміністративного, тому відносно нього, відносно такого водія буде складено два протоколи. Перше – це керування в стані сп'яніння, друге – це порушення правил дорожнього руху, які спричинили пошкодження іншого транспортного засобу, тобто 124 стаття.
Угу. Угу. В принципі, в умовах воєнного стану не можуть вилучати, так, автомобіль у водія на підпитку. Ну, такого в законі немає. Це в окремих областях було, в Миколаївській, якщо я не помиляюся.
Якщо я вірно пам'ятаю, то це було в Полтавській, вони дуже це рекламували, але потім, коли юридична спільнота виступила і сказала, що це вкрай незаконно, то якось або дії припинились, або реклама цих дій припинилась.
Ага.
Не знаю, що саме.
Угу.
І більш того, законодавець розглядав це питання, що необхідно там внести правки до законів, але цього не було зроблено.
А чому це незаконно? Ну, здавалося б, ну, все справедливо. Хочеш випити, віддай машину на користь армії.
Ні, в нас справедливе те, що встановлено законом. Ну, в нас парламентська президентська республіка, тому в нас парламент видає законодавчі акти, нормативно-правові вищої сили, тобто закони, і виключно на підставі закону можна позбавити людину права, ну, в даному випадку права власності.
Угу. Так. Угу.
І то можна позбавити людину, яка є і власником, і одразу вчинила таке правопорушення, ну, якщо змінити закон.
Угу.
Тобто, якщо я керую, будучи в стані сп'яніння там, свого друга, наприклад, автомобілем, то чому ж за це повинен, за мою діяльність повинен нести відповідальність мій друг, який передавав мені тверезому цей автомобіль.
Ну, так.
Тому є декілька умов, але в будь-якому випадку необхідно, щоб це були прямі законодавчі норми.
Угу. Угу. Пане Олександре, ви багато, знаєте, виїжджаєте на місця ДТП, ви працюєте багато з цим. Ось на вашу думку, цей штраф, якщо це перше порушення і водій у нетверезому стані, цього штрафу достатньо? Ось що ви на своїй роботі скажете? Чи, в принципі, а чи збільшувати його, а чи не збільшувати? В нас просто деякі такі безстрашні, що здається, що навіть, ну, це не допоможе.
Ви розумієте, підвищення штрафів, як нам показують останні 5 років, за які вже 3 чи 4 рази підвищували розмір штрафів, воно не впливає на картину.
Угу.
Ну, позитивно не впливає. Негативно, мабуть, також не впливає.
Угу.
На мою думку, необхідно, щоб відповідальність залежала від самого правопорушення, оскільки ми ж не однаково людина буде п'яною, якщо вона там, наприклад, вип'є пляшку пива чи вип'є пляшку водки, так, горілки.
Угу.
Якщо там, наприклад, це до 1 проміле, в нього рівень алкоголю в крові, то це має бути там адміністративне провадження, і він там притягається до штрафу та до позбавлення права керування, як в нас зараз і є. А якщо, наприклад, це більше одного проміле, тобто коли особа вже адекватно не може оцінювати навіть свої дії, тобто вона є суспільно небезпечною в такий час, то я вважаю, це вже має бути кримінальне провадження. Особа притягатися до кримінального провадження з усіма витікаючими. Це з судимістю, це можливо там в якихось випадках з позбавленням волі, ну і так далі. І з позбавленням обов'язково права керування. Тобто я вважаю, що необхідно градуювати ці правопорушення.
Минулого разу ми з вами до ефіру трошки поговорили. Ви сказали, що ви би тих водіїв, які просто їм, знаєте, вони заплатили штраф, ви би їх з собою приводили на ДТП з постраждалими, коли водій на підпитку і коли відбуваються, ну, жахливі речі. Я думаю, в Одесі, якщо згадати, таких випадків немало.
Дійсно, таких випадків немало, і дійсно особа має розуміти, бо на цей час люди, ну, легковажно вважають, що цих наслідків може не бути.
Угу.
Може не бути, а може і бути. І особа повинна розуміти, що такі наслідки можливі саме через те, що вона знаходиться в такому стані, тобто в стані там сп'яніння, не обов'язково алкогольного, там, а й наркотичного і так далі.
Угу.
В нас якісь дуже легковажні, не тільки водії, і люди, але водії в тому числі. Тобто нас сьогодні цікавлять саме водії.
Угу. І дійсно, а ось пішоходи, цікаво, їм щось загрожує, якщо він на підпитку і перебігає дорогу у невстановленому місці, чи тільки там один штраф?
Найбільш великий штраф – це смерть в даному випадку. Бо людина, яка перебігає дорогу, вона також не може адекватно, а особливо в темний час доби, вона не може адекватно там розрахувати відстань, темп свого бігу, щоб встигнути пробіжати, і ту швидкість, і той час, з якою наблизиться автомобіль до нього.
Ну, так. Угу.
І в мене є декілька випадків, там, де водій притягається до кримінальної відповідальності, а пішохід вже не живий. І у пішохода там констатовано рівень алкоголю в крові 4, там, ну, в одному випадку це 4,36 проміле. Тобто ця особа взагалі не має, ну, не може рухатись, але от в нас потерпілий так навіть ще й біжав.
Угу.
Він, я так думаю, якби він був тверезий, він би оцінив, ну, зміг би оцінити характер наближення до нього автомобіля там, і час, за який наблизиться, і, може, ну, пропустив би цей автомобіль. Але, ну, в нашому випадку він побіг.
Угу.
Ну, він не добіг.
Хочеться, знаєте, якісь висновки зробити, хто повинен бути уважним, чи якщо не сідати за руль на підпитку, ну це вирішить багато проблем, зокрема в нашому місті.
А вже ж. Так, це може бути сьогодні не дуже дешево, там, таксі або тверезий водій, але це однозначно буде дешевше, ніж навіть притягнення до адмінвідповідальності. Я про кримінальну взагалі нічого не кажу.
Угу.
Тобто це мінус декілька років життя.
А скільки років, до речі, ми з вами про штраф поговорили, і Що загрожує водію, якщо все ж таки кримінальна відповідальність? Те, що він відправиться за ґрати, ми з вами вже з'ясували в будь-якому випадку, так.
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження, ну, тобто це перелам будь-якої кістки в тілі людини, це до 3 років позбавлення волі. Ну, тобто від року, як ми розуміємо, до 3. Якщо це тяжкі тілесні ушкодження, там вже від 5 до 8 років. Якщо це смерть, це від 8 до 10. Якщо це смерть декількох осіб, то це вже від 8 до 12 років.
І це незалежно, це буде пішоход, інший автомобіліст чи той, хто знаходиться у тебе на задньому сидінні, на жаль.
Незалежно. Так, це зовсім не залежить. І велосипедисти, і скутеристи, ну і так далі.
Угу. Так, пане Олександре, дійсно дуже тяжка тема, тому що ми розуміємо, що і влітку в нас і так збільшується кількість ДТП, а зараз і комендантська година, вона все ж таки довша, і деякі думають, що вони швиденько встигнуть, поїдуть додому. Ну, багато, знаєте, таких факторів. І хотілося б, аби дійсно в нас було поменше ДТП, особливо що стосується водіїв, які знаходяться у нетверезому стані. Я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нас в ефірі Олександр Румянцев, адвокат з питань ДТП. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе, особливо на дорозі. Побачимось.